Вот ну, такая ситуация, не пояснить просто. Стоим на трассе, снимаем, а на автобане стоим. Э, ними автобан. Короче, стоим на автобане, гал бензин, закинчившимся э, в машине бензин, прямо посреди автобана два километра не доехали до заправки. Э, за рапортом они люди забрали вот такая история случилась. Эксперимент у нас, дочи, дадут нам люди бензин, зараз на автобане, чи запынется, чи нет. Все, дивиться дальше. Проводжу в Німеччині соціальний експеримент. Їхали на машині, забрали мене з аеропорта, за арпорта, закінчився бензин. І мені цікаво, в мене є табличка бензин. І я от зараз стану на трасі, і мені цікаво, хто взагалі відгукнеться, хто хоч підійде, хоч щось скаже. Зараз побачимо, що взагалі буде. Так, постоянно хвилин 15, ніхто не реагує. Робимо хоч конем, беремо для себе, ставимо красиву дівчину. Зараз глянемо, що буде потім. Пішли, ти мені треба на тебе лучше реагують. Тиди за мною. У мене у мене є ідея. Так, от, от у нас є приманка. Зараз ми спробуємо на тебе висловити. бензин. Коротше, виглядати це отако. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць. Ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. e-help у мене написано бензин, Help, бензин чекаємо поки поки нічого всі тільки дивляться, заглядаються і більше нічого не відбувається. Так, ми вчили всі нюанси техніки безпеки. Уже все ми діті. Коротше, ми трошки постояли. Потім ми всі разом згадали, що не можна стояти на дорозі на автобані. А треба це. Я ну, заходить за забор. Я, я згадав, що я знову Німеччині не в Україні, не в Британії, і треба якось не попасти в тюрму бажано. Чекай, ну хтось зупинився, правда? Зупинялись три рази зупинились. Три рази зупинялись, прашували, ну, ті ніхто собі бідзі не вози. Хотіли забрати одразу нас і машину лишити. Ми ж не лишимо машину. На нас тебе забрати хотіли. Ми з приятелями там розмовляли. Коротше, зараз покажу, що далі буде. Так, e, під'їхала служба, яка ремонтує дороги, і кажуть, що зараз нам дадуть бензин. Мені аж не віриться. Бензин капуть. Бензин капуть. І нафто. І нафто. Кажем им, что заканчивается бензин, они говорят как як так, короче тут уже два километра до заправки. Я что, сейчас допоможем. поможем? Все, приехал, приехал их директор этих строителей, и каждый сейчас буду давать вам бензин. Где бензин? О. Да. по польски Да. Супер! Так, каністра є. Кіда, є, диви, у нас не є, у нас паливо є. Поїдемо додому зараз.